Привіт, друзі! Це D один Voice, найкращий голос країни. І ось так поступово ми з вами і разом із нашими учасниками дісталися до другого туру. Попереду, як завжди, сила силенна прикольних і класних цікавинок. І нагадую вам, що у другому турі саме ви вирішуєте, хто із наших учасників потрапить до фіналу. Все, що потрібно робити, це голосувати, ставити вподобайки і писати ваші коментарі під виступом кожного учасника на нашому YouTube-каналі. Вони обов'язково мають бути почутими, тож ми починаємо. D один Voice, найкращий голос країни, продовжує свою роботу для вас. І ми традиційно продовжуємо вас знайомити із нашими юними зірочками. А в тому, що наші учасники у майбутньому, і, до речі, дехто вже зараз є справжніми зірками, в цьому немає жодних сумнівів. Як приклад, наша наступна учасниця Аріна Васильківська. Аріночка, привіт тобі, радий зустрічі з тобою.
Я також вам рада.
Слухай, ну от скажи, Царичанка, ми знаємо, що Царичанка вже просто а, гуде повністю і говорить про тебе, що ти дуже талановита, що ти дуже круто співаєш у нашому а, проєкті. Як тебе там зустрічають на вулицях, вітаються, кричать, що ти молодець?
Е, Да.
А оплесками? Часто, так? Да?
Так.
Ну, от бачиш, сьогодні будемо продовжувати. Сьогодні другий тур у нас з тобою. А що сьогодні будеш співати нам?
Я сьогодні буду співати пісню «Горлиця».
Що це за пісня? Це твоя авторська чи десь ти підгледіла її?
Це моя авторська пісня, е, і вона мені дуже подобається. Вона українська і е, трошечки навіть народна.
Вау, ну це дуже насправді круто, але знаємо, для того, щоб класно виконати будь-який твір на нашій сцені, потрібно заручитися неабиякою підтримкою. І знаємо, що ти сьогодні не сама до нас завітала. Хто з тобою, хто тебе сьогодні підтримувати буде?
Е, сьогодні я прийшла з моїм татом Ромою, мамою Олею і моєю подругою Ксюшею.
Вітаємо вас у нашій студії. Раді, що завітали. Ми переконані у тому, що сьогодні буде надзвичайно крута підтримка від вас. Можливо, навіть ще й трохи поспіваємо. Аріна, ми тебе не затримуємо. Відправляємо на нашу сцену. Бажаємо гарного та вдалого виступу. Інших варіантів у тебе просто немає. І після цього ми з тобою зустрінемось. Давай, удачі! Пока!
Воркувала горлиця над лужком, жартувала дівчина з козаком. Воркувала горлиця над лужком, жартувала дівчина з козаком. Полетіла горлиця до ліска, обдурила дівчина козака. Полетіла горлиця до ліска, обдурила дівчина козака. Обдурила дівчина, ой діла, своє серце іншому віддала. Обдурила дівчина, ой діла, своє серце іншому віддала.
Друзі, ну я, звичайно, що не можу е, не спитати у серйозного папи про те, от про це відчуття е, серйозної людини і гордість за свою дитину. От як вона, в чому вона проявляється, як папа насамперед її підтримує. Тому що маму ми вже бачили на наших ефірах, з мамою ми вже знайомі, а от е, з папою ще не бачилися. А оця ваша батьківська е, гордість за малу, от яка вона? Можете її описати?
Неймовірна, неймовірна гордість. І це, це такий глибокий подих на всі легені. От це щастя.
Як ви боретеся з хвилюванням? Ми бачимо, що ви теж переживаєте, коли вона на сцені працює. Як ви, от знаєте, її ж треба налаштувати на те, що поряд із нею є опора, поряд із нею є люди, які не хвилюються, які готові її завжди підтримати. От як ви їй це показуєте, що ви з нею, за неї, і щоб вона не хвилювалася?
Вона дуже відчуває мене, і коли в мене якесь хвилювання, вона також хвилюється. Тобто я намагаюся бути веселим, посміхатися, о, бути відвертим, і на неї це передається, вона також зразу, зразу міняється. Так що...
Ви співаєте разом із нею, до речі?
<laughs> Чесно, ні.
А чому?
Це мама в нас.
Ну, смотря под какое настроение.
Під який настрій? Я думаю, що обов'язково, наприклад, на фіналі ми ще з батьками точно а, поспіваємо, і у нас буде така суперова можливість. Домовились?
Обов'язково.
Все, ми домовились.
Причаїлась горлиця у гіллі, ходить хлопець, журиться у селі. Причаїлась горлиця у гіллі, ходить хлопець, У селі. Ходить хлопець, журиться, що робить? Чи покинуть дівчину, чи любить? Ходить хлопець, журиться, що робить? Чи покинуть дівчину, чи любить? Ходить, журиться, що робить? Як мені ту дівчину розлюбить? Гей!
Аріна Васильківська, і ці оплески на твою адресу зараз лунають. Аріночка, давай до мене. Давай до мене. Я хочу ще раз тобі п'ятірочку. Ну давай, розказуй, як були враження, що там на сцені відбулося, чи все вдалося те, що ти а, планувала.
Трошечки хвилювалася, ну, як завжди. А, але було так кайфово, знаєте, кайфанула.
І от видно, що, і от видно зараз, що після свого виступу вона трошки себе по-іншому а, відчуває. Ти знаєш, як ми тут теж за тебе вболівали, переживали, намагалися підспівати, але з твоїми батьками ми домовилися, що а, якщо все нормально, ми з тобою зустрінемося у фінальному третьому турі, то там ми з ними ще й поспіваємо. Вони пообіцяли вивчити ту пісню, яку ти будеш співати, і, і, і будемо... А, то, давай зараз а, в тебе є можливість сказати нашим глядачам, чому вони саме за тебе мають можливість і змогу голосувати і лишати вподобайки і коментарі саме під твоїм виступом.
Ну, е, тому що я така зірочка, і я хочу розвиватися і розвиватися, а тренування ніколи не завадить.
І це абсолютно правильно, друзі. Лишайте свої коментарі і вподобайки під виступом Аріни Васильківської. Обов'язково підтримайте її на шляху до фіналу, до третього нашого туру. Ну а зараз обнімайся з батьками і цілуйся. Дякуємо тобі. Вітаю. Що, друзі, ми продовжуємо знайомити вас із нашими крутими учасниками D один Voice, найкращий голос країни. І наступна учасниця, яку залюбки я вам представлю, ви її вже знову ж таки знаєте, але хотілося б іще із нею більш детально поговорити про неї і про, до речі, ту групу підтримки, яку вона з собою а, привела а, сюди до нас на студію. Носенко Марина, привіт!
Як справи?
Добре.
Як настрій?
Дуже добре.
Дуже добре. Ну, скажи, після першого туру, коли ти виступила зі своїм прекрасним човнем, який в тебе був настрій? Все тобі сподобалося у нас?
Так.
І то ти вирішила завітати на другий тур.
Так.
А тепер ще треба буде на третій завітати.
Да.
Ну, це ми з тобою після виступу розкажемо нашим глядачам, що для цього треба зробити. А я знаю і бачу, що ти з собою привела а, класну групу підтримки, яка тебе завжди всюди підтримує. Познайом нас із ними. Хто це?
Це прийшла моя мама та мій вчитель по е, вокалу.
А маму як звуть?
Юля.
Мама Юля і вчитель по вокалу.
Євгенія Ростиславовна.
О, а тут Євгенія Ростиславівна, розумієте? Так, добре, мама співає в тебе?
Ні.
Чому?
Не знаю.
Давай у неї спитаємо, коли ти будеш на сцені, я в неї спитаю, чому вона не співає. Якщо вона зголоситься, будемо з нею трошки підспівувати тобі.
Добре.
Ти погоджуєшся?
Так.
Ну все, дуже круто. Сьогодні що співати будеш?
Літак.
Куди летимо?
В Америку.
<laughs> Добре, давайте в Америку, ми з тобою а, погоджуємося. Ти нас з собою візьмеш?
Так.
Все, візьме, тоді летимо а, разом в Америку. Я бажаю тобі гарного виступу. Давай ще раз п'ятерочку і удачі тобі. Чекаємо на сцені.
Не знаю я, де краще на землі чи в небі. Ти кажеш ні, а я кажу ж так. Та знаю я, почути своє серце треба у височинь. Мій злітає літак, політ стрімкий, і моє серце забирає за обертом, і щастя голова. Не ж кожен день я в небо двері відкриваю, це мій літак, я керую сама. Злітає мій літак, я долі кажу так. І кожен новий день із стрічками пісень мій літак, а в небі все не так. І цьому літаку я чую музику, мій літак. Гей, гей, мій літак. Скажи мені, що хмари не
Ну от цікаво, мала сказала, що мама не співає, а у мами теж горять очі. Чому мама не співає? Скажіть, будь ласка.
Бо мама просто не має голосу, тому не співає. І все.
А вона, окрім вокалу, ще чимось займається а, паралельно, чи тільки вокал спів?
Ні, балетом і бальними танцями.
Е, що їй більше подобається?
Е, все, їй подобається все. Вона така, що запишеться всюди. Навіть куди я вже кажу, все, стоп, немає часу в мене вже більше ні на які твої оці досуги.
А ви чому надаєте більше перевагу? Що вам більше подобається, як вона більше робить, або е, для її розвитку, наприклад, от чому б надали перевагу?
Школі. <laughs> Я б надала перевагу школі.
Таке іноді не вистачає часу на основне, так, я наскільки розумію?
Так, тому я просто це, я це дуже люблю, мені дуже подобається, вона супер в мене талановита, але я думаю, що школа – це основне.
Ну, ви пишаєтеся вашою дитиною?
А вже ж, я, я думаю, кожна мама пишається своєю дитиною, так.
Кажи мені, що хмари не скриють небо, коли журбі розтане образ твій. Я знаю те, що кращого мені не треба, я на межі забаганок та мрій. Минає час, а почуття не минають, а сонце десь далеко поміж хмар. Розчарувань мені, напевно, вистачає, наше життя це суцільний піар. Злітає мій літак, я долі кажу так. І кожен новий день стрічками пісень мій літак, а в небі все не так. І в цьому літаку я чую музику, мій літак. Гей, гей, мій літак. Хує, злітає мій літак, я долі кажу так. О-о-о-о, і кожен новий день і стрічками пісень. О, злітає мій літак, я долі кажу так. І кожен новий день і стрічками пісень мій літак, а в небі все не так. І в цьому літаку я чую музику, мій літак.
Мариночка Носенко, вітаємо тебе. Мама тобі плескає. Ти диви, яка мама задоволена насправді. Привіт, підходь сюди ближче до мене. Ну що, ти задоволена своїм виступом?
Так.
Тобі все вдалося, що ти планувала, що ти хотіла?
Так.
Скажи, будь ласка, от ми з мамою спілкувалися, поки ти була на сцені. Вона сказала, що треба в тебе спитати, що ти займаєшся, окрім вокалу, ще дуже багатьма цікавими речами. А що тобі більше подобається? Танцювати, співати?
Співати.
Все-таки співати.
Так.
От і правильно, тоді займайся й далі тим, що тобі подобається. А для того, щоб попасти у третій тур, що треба робити?
Ще займатися.
Ще займатися, це правильно. А що треба сказати нашим глядачам?
Щоб вони, вони теж займалися.
І співали разом із нашими учасниками. А голосувати за тебе треба?
Так.
О, скажи їм, щоб вони голосували за тебе.
Голосуйте за, не, за мене.
Отак, під виступом Носенко Марини лишайте ваші коментарі, вподобайки для того, щоб ми з нею обов'язково побачилися у третьому фінальному турі. Ти молодчинка, ще раз тобі п'ятерочку, до мами обнімайся. Друзі, ми продовжуємо дарувати вам ну просто шалені емоції сьогодні разом із нашими учасниками. І наступний конкурсант, наступний наш суперовий вокаліст, він, ну, по-перше, він дуже класно співає. По-друге, він реально є справжнім артистом. В цьому ви переконалися ще у першому турі. А сьогодні ми продовжимо насолоджуватися його виступом на нашій сцені. Просяник Михайло. Мішка, привіт. Як настрій?
Нормально.
З чим сьогодні прийшов до нас?
З пісню.
З якою?
Мова вітру.
Мова вітру – це Пивоваров.
Е, так, і Кристина Соловій.
І Соловій, так, це з мультика. Ти любиш мультик цей, дивився?
Так, ба...
Подобався?
да, багато разів дивився.
Добре, хто сьогодні з тобою прийшов, хто тебе буде підтримувати з твоєю мовою вітру?
До мене сьогодні прийшли мої лю- улюблені батьки Константин Миколайович і Тетяна Євгенівна.
Вау, круто, ще отак, бачите, ім'я по батькові, дуже приємно, шановні батьки, з вами познайомитися. Ну і тренерка з вокалу, звичайно, тебе підтримує, як завжди, теж разом з тобою. Так, це означає, що сто відсотків так і є, так і буде. А як ти думаєш, хто а, більше за тебе хвилюється, мама чи папа?
Мама.
А чому?
Не знаю.
Не знаю, але ну, я думаю, що про це ми зможемо поговорити ще й з мамою, саме коли ти будеш на сцені. Ну, ти готовий вже виходити на сцену і співати? Точно? Все, давай, удачі тобі, ми бажаємо і тримаємо за тебе кулачки. Вперед!
Диво молю, шукай зорю, тримай мене, міцно за руку тримай, спитай, скажу, як я люблю, літай, літай, літай зі мною, мій світ, твій світ, І не треба більше слів, одне серце, два світи, збережи назавжди мій світ, твій світ, і любов одвічна мить, одне серце, два світи, назавжди є разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру.
Дивлюсь на дитину і бачу, що це найкраще, що я зробила в цьому житті.
Оце дуже крутий висновок, абсолютно і сто відсотків неочікуваний, і настільки щемкий, що це просто надзвичайно круто. І просто аж, от, знаєте, ну, до, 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 до самої душі прям торкнулося. Скажіть, будь ласка, а ви говорите про те, що він навіть буває таке, що сам е- створює якісь пісні, приходить і говорить, там, мама, папа, я придумав пісню, приходить до керівниці і щось намагаються з нею щось зробити. Як часто це відбувається? За яких обставин?
Ну, ми не так багато займаємося з Діаною, да? Ну, ми зовсім не так багато займаємося співом. І е, за період десь півроку це було два рази, так, що він зробив сам пісню.
Mm.
Чотири.
Дуже класно. Е...
Каже, чотири.
Чотири, бо він на роботі ще це робив в офісі.
То, мабуть, йому скучно. От бачите, людина творча. Йому скучно на роботі було з кимось із вас, да? І він вирішив е- заспівати, зробити свої пісні.
Пізнай мову вітру і дощу, слухай, слухай, і мене запам'ятай, плекай волю, пісню свою і магію. Літай зі мною, мій світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди мій світ, твій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди є разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру. А-а-а. А-а-а.
Ну, взагалі у Міші є мрія така, щоб випускати свої авторські пісні. Ми багато з ним про це розмовляємо. І я думаю, що в майбутньому це буде зірка.
Ні, ну це сто відсотків. Знову ж таки, ми бачимо, що е, дитина настільки творча. Я зараз от звертаю увагу, він співає, і він співає а, десь, ну, на відстані від себе, от прям замріяний такий, да? От він не звертає увагу на те, що навколо нього. Це дуже класний такий а, момент, коли він думає про те, що він співає, і кайфує від цього. А, це, це помітно, це одразу видно.
Це в нього від мене.
<laughs> Ви співали, до речі, коли-небудь?
Е, ні, я займалася спортом, і я займалася, стрибала у воду, а він співає.
І він впевнено йде і крокує до своєї мети.
Літай зі мною, мій світ, твій світ, і не треба більше слів. Одне серце, два світи, збережи назавжди. Мій світ, твій світ, і любов одвічна мить. Одне серце, два світи, назавжди разом ми. Мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру, мова, мова, мова вітру.
Ну, давай швиденько до нас, бо зачекалися! Тепер я тобі ще, ще знову п'ятерочку даю. Ну що, як враження, як відчуття? Ти підкорив абсолютно всіх е, своїми е, думками, своїми заплющеними оченятами. С-, проте, от ти співав це настільки круто, що ми всі тут були, е, чесно, у захваті. Як у тебе враження?
Ну, в мене, ну, ну, дуже гордісне відчуття.
Ти знаєш, так само за тебе дуже е, гордо були е, твої батьки. Вони сказали, що вони дуже пишаються тобою, що вони дуже раді з того, що е, ти є такий у них талановитий. Ти собою пишаєшся?
Так, дуже.
Ну і тут інших варіантів насправді немає. Міша, скажи, будь ласка, чому за тебе мають голосувати наші глядачі в цьому другому турі?
Я не знаю.
Як то? Ти хочеш попасти у фінал?
Так.
Ну так так і скажи, голосуйте за мене, тому що я дуже хочу попасти у фінал і ще дещо цікавезне вам показати.
Ну, я хочу, е, шановні глядачі, по- попасти на фінал, і я заспіваю дуже-дуже гарну пісню. Ну, і хочу вас цим теж порадувати. Голосуйте за мене, будь ласка.
Отак от, друзі, на нашому офіційному ютуб-каналі під виступом Михайла Просяника ставте ваші вподобайки, коментарі, все задля того, щоб він обов'язково потрапив у фінал, і ми ще й там з ним побачились. Тобі дякуємо, ти молодчинка, ти красавчик, біжи до своїх батьків, обнімайся. Ну що ж, такі вони наші учасники. Нагадуємо вам про голосування за кожного з них на нашому офіційному ютуб-каналі. А наступного тижня буде іще багато цікавого. Побачимось! Адже вони обов'язково мають бути почутими.